Усім привіт! Хочу вам сьогодні показати, як можна використовувати акумулятор від електровелосипеда в якості альтернативного виду живлення. Там можна заряджати ноутбук, телефони і тому подібне. Зараз ставлю фотографію, який в мене електровелосипед. Все, що вам потрібно, це дістати акумуляторну батарею, дізнатися, які в неї характеристики. Наприклад, в мене характеристики акумулятору ось такі. Це батарея десять ес, тридцять шість вольт, десять ампер годин. Бачимо ємкість, яка цього акумулятора. Но зможу сказати, по факту в нього влазить трохи більше, ніж пів кіловата, десь п'ятсот п'ятдесят ватт. То по ємкості він приблизно як середній EcoFlow River. Для того, щоб використовувати його, потрібно придбати отакий от інвертор. Можна знайти в інтернеті, зараз їх вже багато, або замовити там з Китаю. Бачимо інвертор на тридцять шість вольт і батарея також на тридцять шість вольт. Тобто є акумулятори зазвичай або тридцять шість вольт, або сорок вісім. Обов'язково має бути інвертор також з тридцять шість на двісті двадцять. От, підключаємо ми через такий роз'єм. Зазвичай від велосипедів він виходить ікс те шістдесят. Також використовується для сонячних панелей такий роз'єм. Під'єднуємо плюс до плюсу, мінус до мінусу. Тут у нас роз'єм для зарядки. І ось такий от інвертор. У нас є тут ю ес бі вхід для зарядки і розетка. Розрахований він на тисячу двісті ватт. Потужності може видавати. Я не перевіряв, чи він таку потужність може видати. Ну, думаю, п'ятсот ватт може видати. Я для того, щоб там комп'ютер, такі елементарні, не щось таке суперпотужне. Ну, в разі того, якщо довго не буде електрики, можна собі з легкістю підзаряджати. Бачимо, от включаємо. Погано видно. Так, краще.
Це скільки вольт зараз батарея. Батарея повністю заряджена, я її тільки зарядив. Працює кулер для охолодження. Я її вже протестував, все класно працює. Замовив я два таких інвертори, тому кому потрібно буде, можете написати, я один можу відпродати. Для прикладу, як він працює, продемонструю от на такій от е, лампі. Тож, включаємо. Бачимо, лампа світить, міняється. В принципі, за свої гроші, якщо ви маєте електровелосипед, то чому б і ні? Якщо плюс-мінус е, такий акумулятор, там BLUETTI або EcoFlow буде коштувати в рази дорожче. Тому користуйтесь.